Прямо за моєю спиною відбувається марш від Волинської обласної держадміністрації до Луцької міської ради. Небайдужі активісти, лучани, молодь вийшли, аби сказати владі, що вони не дадуть викрасти свої гроші і вимагають спрямування грошей на Зе Ес У.
Люди почали збиратися під стінами ОДА, аби розпочати свій марш за дрони. Попри холод та вихідний, сюди прийшло багато молоді. Серед них і Любомир Дмитришин, який розповів про мету протесту.
Сьогоднішній наш протест організований з вимогою виділити вісімсот мільйонів гривень в бюджеті дві тисячі двадцять четвертого року на потреби Збройних сил і інших військових формувань. Отже, ми просимо, щоб вільні залишки коштів, які залишаться в бюджеті дві тисячі двадцять третього року, повністю спрямували на Збройні сили і також до цієї суми долучили необхідну кількість, аби вийшло вісімсот мільйонів. І нашим пріоритетом має бути фінансування нашого війська, а не якісь непотрібні, на нашу думку, видатки на поточні ремонти чи щось подібне.
Також голова молодіжного центру впевнений, що заява міського голови Ігоря Поліщука про те, що на наступний рік луцька влада не збирається витрачати мільйони на коштовні капітальні ремонти доріг, не цілком правдива.
Це однозначно сталося під впливом цієї ініціативи і цих протестів. Однак я не можу йому до кінця довіряти в цьому контексті, адже мені достеменно відомо про плани реконструкції бульвару Недружби народів, також проспекту Відродження та інших ключових магістралей в нашому місті. І, на мою думку, якщо люди не будуть далі виходити на подібні протести, далі не будуть активно висловлювати свою думку, то досягти цих цілей буде неможливо.
Що більше, до молоді доєдналися й пенсіонери. Жінка каже, що тепер буде завжди ходити на такі акції.
Тут по Мазепи живу. Я почула, що то буде. І я, я не знаю, від людей почула і прийшла. І мені диво, що так мало людей. Думаю, що ж то так мало людей?
Тож активісти та небайдужі лучани почали збиратися в колону та рушили проспектом Волі до Луцької міської ради, вигукуючи різні гасла.
Гроші на Зе Ес У! Гроші на Зе Ес У!
Що більше, учасників маршу підтримували й звичайні перехожі та водії.
Ну що ж, ми разом із ходою йдемо по проспекту Волі, і молодь кричить, вимагає від влади спрямувати всі вільні кошти на Зе Ес У. От кажуть, ось сигналять, лучани підтримують. Лучани небайдужі підтримують активістів, всіх підтримують. І так будуть активісти йти аж до самої Луцької міської ради і будуть скандувати гасла.
Також до акції протесту доєднався депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух «Свідомі» Андрій Лучик. Він впевнений, що такі протести треба продовжувати.
Ми знаємо, що була заява про те, що на наступний рік вже п'ятсот мільйонів гривень планується закласти для підтримку армії. Але хочу наголосити, що такої заяви би не було без цих всіх людей, без активістів, які виходять, не бояться, які стверджують, що зараз дрони кращі, ніж бруківка. Ну і я не втомлююся повторювати про те, що зараз найкраща інвестиція – це інвестиція в нашу перемогу.
Тож активісти продовжили свій рух до Луцької міської ради. Кожен із них переконаний, що ці акції протесту дадуть свій результат. Треба лише витримка та згуртованість.